Ну, це з останніх, так скажемо.
Чи доводилося вам просити для підсудного довічне покарання?
Було таке. Був один,
А ви можете розказати випадок цей?
е, ну, скажімо так, це дуже непросто, дуже складно встати. І навіть ти готовий, ти підготовився, ти переконав себе і усіх, коли казав про свою обвинувальну промову, в останній момент завжди затремтить голос, оскільки це доля людини, це, це його життя. І, як я вже казала, не завжди ти маєш право вирішувати цю долю. І тягнути на себе такий, брати на себе такий тягар, то воно дуже важко. Була в нас кримінальна справа, особу звинувачували в зґвалтуванні неповнолітніх дівчаток, одну він вбив. І за результатами розгляду цієї кримінальної справи судом було постановлено обвинувальний вирок, яким засуджено особу до довічного позбавлення волі. Тут неможливо сказати, чи вірне, чи невірне рішення. Рішення суду прийшло в касаційну інстанцію, вищий суд залишив без змін цей вирок. Тобто визнано було, що це покарання є достатнім, обґрунтованим. Наразі чекати від людини, що вона може виправитися після навіть п'ятнадцяти років позбавлення волі, яка вчинила таке, то, на мою думку, то є безглуздим. Оскільки людина, що піднімає руку на дитину, вона вже ніколи не зміниться, ніколи не, не зробить для себе ніяких висновків, скільки вона років не провела за ґратами.
Добре, за ці десять років у вас було багато судів. Ось дивіться, у процентному відношенні, якщо от, ось ви просите такий-то вирок, а суддя е, вирішив, ну, інший вирок, так? У процентному відношенні скільки таких було судів, рішень?
Я навіть не пригадаю, оскільки у разі, якщо не згоден з рішенням суду, то вноситься апеляція.
Угу.
Скільки внесено апеляцій, це вам жодний державний обвинувач не скаже, оскільки ну, ніхто не рахує свій особистий рахунок, скільки не внесено апеляцій. Є принципові позиції там, де ти розумієш, що суд призначив занадто м'яке покарання. І відстоюєш свою позицію в апеляційному суді, вплоть до вищого спеціалізованого. Є випадки, коли різниця в покаранні, яке, на яке орієнтував державний обвинувач суд і яке суд визначив у вирокі, вона не є принциповою. Тобто покарання відповідає тяжкості вчиненого і підстав для апеляційного оскарження немає.
А ви прослідковуєте якось долі засуджених? Може, спілкуєтесь, ну, я зрозуміла, не з засудженими, а з правоохоронцями?
Чесно скажу, то Ні. Таку на меті собі не ставлю, ніколи не, не цікавилася.
Адже ви вдома якось спілкуєтесь на цю тему зі своїми рідними, близькими?
Стараюся оминати, оскільки родина – то є родина. Робота – робота, а родина не має знати і бачити всього того, що ми бачимо в силу своїх, виконання своїх професійних обов'язків.
Добре, я хочу ще поговорити про новий процесуальний кодекс. Ми всі знаємо, що в листопаді він набрав чинності минулого року. Наскільки новий кримінальний процесуальний кодекс змінив сьогоднішню роль державного обвинувача в суді?
Ну, я не можу сказати, що це геть якась принципова нова концепція. Це удосконалене, скажімо так, повноваження процесуаль... державного обвинувача тепер, згідно Кримінально-процесуального кодексу, це процесуальний керівник. З самого початку тепер процесуальний керівник знає, що, як робиться у справі. Він оцінює докази не в суді, ну, не в суді, не перед направленням кримінальної справи до суду, <clears throat> а ще спочатку порушення, спочатку провадження досудового розслідування. Тобто тепер державний обвинувач має змогу бачити все з самого початку. Тобто не, не, не може бути такого моменту, що державний обвинувач він не був обізнаний про наявність якихось, якихось там небудь доказів, чи він не знав, що там особа, чи є в неї алібі, чи немає алібі. Тобто тепер він з самого першого дня він знає, що слідчий робить, і в суді вже набагато легше працювати, оскільки вже все достеменно знаєш.
Добре, Надія Михайлівна, ми відзначили восьме березня нещодавно. Погони, чи вони впливають на ваше життя якимось чином?
Сподіваюся, що ні. Проте домашні кажуть, що трошки є.
Тобто ви...
Погони таки дають про себе знати, і вдома іноді трапляється, що мама...
А, а ви можете трошки про родину свою розказати?
Ну, я одружена, в мене двоє дітей.
Можливо, це?
Намагаюся приділяти родині час, проте не завжди це вдається, оскільки робота, вона віднімає дуже багато часу. Злочинці наші не заважають ні на вихідні, ні на кінець робочого дня. У них <laughs> є свої плани, які ламають плани проведення часу з сім'єю. Ну, намагаюся в силу можливості якомога більше приділяти уваги.
А ви вже замислювались над тим, яка буде подальша доля у ваших дітей? Я маю на увазі саме навчання. Хотіли би ви бачити своїх дітей у погонах?
Я не можу сказати, чи хотіла б я, чи не хотіла. Я вважаю, що це має бути їх вибір, їх ем, усвідомлений вибір.
Якщо вони забажають продовжити піти по стопам, да, мами, то дай Бог.
Будете підтримувати?
Якщо ні, то кожна професія, вона заслуговує поваги і, незважаючи на те, є погони у людини чи ні, чи немає, для мене головне, щоб вони виросли хорошими людьми. Це для мене ключове, да.
Це головне для кожної мами, це в першу чергу.
Це для м-, да.
Добре, чи складно працювати поряд з чоловіками-прокурорами?
Ну, не можу сказати, що воно якось то наразі складно, можливо, спочатку було складно, тепер вже це все звично. Ну, не, не, можу сказати одне тільки, що жінки більш усидчі <laughs> і більш працюють, і більш терплячі.
Більш терпляче, мабуть.
Це да.
Тобто немає розділення такого, що чоловік-прокурор та жінка-прокурор.
Ні. Це є працівник прокуратури.
Всі ви однакові.
І свята, звісно, нам дозволяють пригадати, що ми не просто працівники прокуратури, а восьмого березня ми, перш за все, жінки. То так наразі ні.
Добре, у нас до кінця ефіру залишається буквально ще десь хвилинки три. Давайте, може, ви трошки про своїх колежанок розкажете, який у вас колектив, про жіночок прокуратури і побажання, власне. Що хотілося би їм побажати, сказати?
Ну, в прокуратурі працює дуже багато чарівних, гідних жінок. Хотілося б їм побажати, перш за все, жіночого щастя, оскільки для жінки родина, жіноче щастя, спокій в сім'ї – це саме головне. Хотілося б побажати, щоб жодна тучка, жодна, жодна хмаринка ніколи не, не омрачала їх горизонтів.
Що ж, я бажаю вам успіхів у роботі і нагадую нашим телеглядачам, що сьогодні до нашої студії завітала чарівна гостя, це начальник відділу процесуального керівництва при провадженні досудового розслідування органами внутрішніх справ та підтримання державного обвинувачення прокуратури Миколаївської області, молодший радник юстиції Коваль Надія Михайлівна. Що ж, до побачення, бережіть себе, на все добре.
До побачення.